Району. Я дякую, що довіряєте мені, дякую, що дали сьогодні слово. Дякую, Адам Семенович, що ви так хотіли зробити, щоб я не сказав сьогодні, чи сказав в кінці також. Шановні мої односельчани, повірте мені, що я також родився тут, в селищі Ратне. Я також ходив в школу в Ратному. І призначили мене на цю посаду. На цю посаду призначили мене для того, щоб я робив, робив для нашої Ратнівської громади, робив для тих жителів, для лікарів, для вчителів, для освітлян, для всіх. Шановні жителі, я, зважуючи сьогодні на всі обставини, які сьогодні складаються в державі, на те кровопролиття, на ті недопустимі речі, зважуючи на те і розуміючи, що я маю виконувати вашу роль, вірніше, вашу волю, те, що ви мені маєте сказати, я сьогодні приймаю рішення про те, що я виходжу з партії, членів партії регіонів. Значить, не треба, не треба за мною ходити, щоб там я підписував і так далі. Я сьогодні до кінця дня на офіційному сайті районної державної адміністрації буде розміщена відповідна моя заява. Шановні жителі селища, повірте, що всі ви сьогодні, немає сьогодні працівника в районній державній адміністрації, який би не переживав, якби не скорбив, який би сьогодні не боявся того, що відбувається в державі, не боявся того, що він працює в виконавчій владі району. Я всіх прошу і закликаю до закону, до правопорядку. Повірте, що дійсно, як сказав сьогодні Андрій Володимирович, що сьогодні є страшні речі, страшні речі, які хочуть зробити так, щоб зробити нас ворогами в нашому районі, один одному. Я з Горбачуком в один клас ходив. Ми всі тут є браття, куми, родичі один одного. Дотримуйтеся, будь ласка, закону, правопорядку, миру і спокою всім нам. Дякую вам всім за увагу.